Немає нікого подібного до Ісуса Христа. Люди накривають столи язичницьким богам, але біблійний Бог інший. Він накриває столи для своїх дітей і каже: «Пригощайтеся та скоштуйте, як добрий Господь». Люди несуть ідолів своїх, але Боже Слово каже: «Я хочу вести тебе до старісті». Нехай інші дбають про своїх ідолів, але християнський Бог дбає про свій народ. Скажи так Ісусу, який любить тебе, поклич Його зараз. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт www.wdlm.et або напиши за електронною поштою kontakt@wdlm.et. Будемо раді тобі.